Добрий вечір. У нас в студії рада вітати першого заступника голови Державної фіскальної служби України Володимира Хоменка, Вадима Хабібуліна. Добрий Дякую. вечір, панове. Фахівці, такий відбір. Просто мріяти, що відбор буде, якийсь конкурси, та такі інше. Ну як це так обережно сказати? Ну, у нас зараз дуже серйозний відбор на суддівські посади. Це ми, тому я, я в це не вірю. Тому що все рівно туди не попадуть ті, хто має працювати. От якщо дійсно зробити симбіоз з міжнародними експертами, а вони б надавали дійсно західних експертів, вони б надавали фахівців, які тут працюють. От такий, примерно, як на мене, такий шлях да він нестандартний. Я розумію, що я розумію. Але нормальні цікаві ідеї вони будуть підтримані і прем'єр-міністром і президентом і Верховною Радою. Якщо буде на це реально буде слушна підтримка Ну, на це воля, має бути нового президента.